Всіх вітаю! Ви на каналі Art_zaika і з вами я, Бандурська Світлана, і ми з вами сьогодні дізнаємось,
Як намалювати фарбами
Пензличок. Треба змочити.
Великий-великий?
акварель дуже класний зоряний пейзаж.
Давайте так, щось таке середнє, тобто 8, 10, 11, 12, щось таке.
А якщо в мене тут не написано?
Головне, ну дивись,
Ось такий чи такий?
бажано, щоб він був м'ягенький. Є в тебе білочка така м'ягенька? Щоб він кружечком був, кружечком, ось таким кружечком.
А який це? Зараз.
Угу. Так, змочимо з вами фарби. Треба намочити жовту, зелену, обидва кольори, жовта, зелена. І давайте синя, блакитна. Можна трошки навіть фіолетову. Всі ці фарби змочуємо водичкою. Можна навіть трошечки чорної буде додати. Дивіться, тут трошки складновато буде, але якщо, скажімо так, так, я що маю на увазі, в чому складність?
Але ми впораємося.
Взяти менше фарби, ніж хотілося б. Давайте, да, давай.
Питання. Зараз. А яку фарбу я просто пропустила брати?
Жовту, зелену, блакитну, фіолетову. І давайте змочимо листочок, зробимо в техніці, в мокрій техніці. Дивіться, спочатку обидві.
О, їх багато.
Спочатку світлу, а потім будемо брати більш темненьку. Так, дивіться.
У мене просто тут українська фарба, тож тут дуже багато.
Угу. Так, ось дивіться, по мокрому ми промалювали жовтеньку ось тут фарбою. Так, і давайте трошечки нагору підемо ось тут жовтенькою.
А можна питання?
Так. І давайте всю роботу, да, в мокрому стилі робити. Ось так. Бо воно буде сильно відрізнятися. Ось, давайте змочимо. Ось, намалювали. Ось тут можна більш насичений жовтий зробити.
Ось фарба, яку в Болгарії ось таку, не знайти акварельну, тільки таку.
Зелений колір, світло-зелений. І трошечки змочуємо його в стаканчику, тобто зайву ще раз змочимо в стаканчик. І ось такі ставимо з вами крапочки. І самим кончиком ось так от трошечки направляємо. Тобто ми не малюємо повністю, а ми кончиком ось так розмиваємо. Так.
Ну, у мене просто не дуже темне зелене, не дуже.
Нормально, ти ж, дивіться, ми набираємо колір і потім у водичку його змочуємо. Якщо у вас занадто мокре виходить, то візьміть папір і папіром туалетним зайву водичку можна прибрати. Так.
Видите, о, у мене є прям такий, як у вас колір.
Угу.
Так, не виходить. У мене просто
Так, дуже гарно. Анюта, класно. Так.
У мене ось так ось виходить поки що. У мене тут хоч я з кимось тут розмовляю, а то в Болгарії не дуже.
Ага, так.
Тут я ближче во дворі.
Клас. Дивіться, переходимо на синій колір.
Ну, не во дворі, а в подворі. Так ми тільки що були синім.
То був голубий, а тепер синій. А потім ще фіолетового додамо. Так, насчет синього кольору, дивіться, трошечки треба ось більше ось так точечно, щоб воно трошечки розтеклося. Ось таким чином.
А що, якщо в мене не така, не дуже
Не розтікається, значить водички додай.
З того трички ростуть. Це в Болгарії дуже сильно розтікається, а тут ні, не розтікається.
Угу. Дивіться, у кого є акварельні листи, то коли ми малюємо акварелькою, можна малювати саме на акварельних листочках.
У мене акварельний листочок.
Угу, класно, він дуже такий текстурний, гарно додає форми. Ось таким чином, бачите, ось проходимось самим кінчиком пензличка і формуємо з вами ось такі небесні тучки.
У мене ось так виходить.
Угу, так, ти по сухому, да, більше малюєш? Ні?
Ні, і в мене дуже багато води.
Тоді, да, багато. Ну, дивись, можеш спробувати ще трошечки додати.
У мене так він листочок вже не треба мені води.
Так. І ще трошки ось тут збоку додамо блакитного. Ось так.
Я просто боюся його, щоб воно не розтеклося прям сильно.
Угу, розумію, так. Не спішіть. Ось так, дивіться, можна промалювати такі, як зигзаги, да, кончиком.
У мене якась гора така маленька.
Самим кончиком. Нічого страшного. І можна прям фіолетового ще додати. Ось темно-темно-фіолетовий. Особливо ось цей шматочок в кінці ми прям давайте його ось тут вгорі більш темненьким зробимо. І ось тут зробимо таке вкраплення темного кольору. Ось десь зсерединки, ось так.
А води було хоч більше.
Дивіться, ми не замальовуємо, а промальовуємо як якісь лінії, такі трошки вони у нас хвилясті, ніжні. Передаємо плавучість, плавність, красу.
Світлана Валентинівна, подивіться, скільки у мене.
Да.
Подивіться, скільки у мене води.
Ага, <laughs> багато, багато води. Так, хорошо, добре. І ще раз обновлю біленьку фарбу. Ось так.
А у вас як, теж крейдова фарба?
Да, ось така.
У мене теж така в Болгарії.
Угу.
А так в мене привозять до Болгарії ці фарби з України.
Угу. Так.
Дуже.
Так, дивіться, можемо трошечки ще зробити. Тільки дивіться, якщо у вас там не дуже є місце для цього, то можна не робити ось таких точечок трошечки.
Прикольно. Я теж хочу так зробити.
Але якщо воно ще у вас дуже мокре, то краще не робіть. Тобто це можна зробити і по сухому. Так, і намалюємо декілька, особливо ось цю, промальовуємо більше точечок саме по ось цьому, ну, як путь зробимо це, млечний путь, якось так. І домалюємо декілька ось таких падаючих зірочок. Але зробимо це вже по сухому. Давайте. Ось так, дивіться, якщо щось треба прибрати, беремо сухий пензличок або чистий, і ось так накручуємо водичку.
У мене пензлик рівний, прям рівнесенький.
Ось там, де я бачу, що в мене чогось забагато, я ось беру і пензличком зайве прибираю.
Ой.
І можу там, де хочу, прям зробити якісь білі п'ятна. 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 Так. Так, загалом дуже, дуже навіть гарно вийшло. Мені подобається. Взяла чорний і змочила. І ось тут по краюшку зараз на кожну гору додам ось такий чорний колір. Ну, сіруватий, да? Ось таким чином. Впродовж кожної гори ось так. Так. Можна, до речі, давайте його трошки потім ще вимили пензличок і ось так з'єднали більш тонкою лінією і прозорою. Тобто у нас верхушка більш темна така, а тут залишимо такий перехід плавний від світлого до темного. Так. З цієї сторони трошки додамо. І з цієї додамо. Так. Що скажете, як у вас справи?
У мене просто ідеально вийшла лінія.
Класно. Ось так.
Чи треба більш розмити, щоб не повинна бути лінія?
Дивись, як тобі подобається.
Мені більша лінія подобається.
Добре. Так, я ось тут трошки і травинок. Зробимо ось таку імітацію трави. Дивіться, просто, да, дивіться, ставимо ось так от кончик і просто вверх-вниз.
Каміння і травинок, так? Я зрозуміла.
Десь можна, до речі, ось такі травиночки додати. Так. Малюємо кончиком. Далі ми трошки змочимо.
І це теж чорне, так?
Ага, да. Ось. Чорним, але ми його потім змочимо, да? Додаємо якихось таких. Тобто ми зараз камінчиків. Можна також трошечки, але зовсім трошечки. Так.
Що? Чого?
Ну, ось так от зробити, але тільки в одному як місці, як концентрат.
Не дуже виходить моя рука, але нічого.
Промальовуємо білим фарбою тоненьким пензличком, одиничкою або нуликом дві хвилясті лінії від гори до правого верхнього куточка. Пробризгуємо з вами зорьки і намалюємо декілька зірочок, які падають, таке зоряне небо в нас. А на цьому наша робота майже готова. А також постав лайк та підписуйся на канал. На тебе ще чекає багато цікавих відео.
Також наповнюємо наш малюночок різними штриховками, рисочками, камінчиками, кружечками, паличками. Це можна за бажанням десь інтенсивніше, десь лише декілька. Також ми можемо намалювати ялиночки декілька штук, або на ваш смак можна якусь тваринку намалювати, або домик. І до зустрічі з тобою у наступному відео.